Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA, максимально оперативне включення, адже біржа OKX анонсувала топовий івент, в рамках якого можна виграти декілька тисяч доларів. Відповідно, сьогодні детально розкажу, що потрібно робити задля того, щоб претендувати на такий хороший профіт. За традицією попрошу вас підписатися на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. І мова йде про свого роду рафл, присвячений проекту DOODLES. Перш ніж ми перейдемо безпосередньо до умов участі, давайте розберемо, що це за проект і чому даний івент ніяк не можна пропускати. Перш за все, ми бачимо, що кількість підписників тут більш ніж серйозна. Скажу більше, їхня NFT-колекція завжди була в топі, NFT-шки коштують багато грошей. Я, звичайно, не сильно стежу за даним напрямком, адже вважаю, що він дещо себе віджив, але вже бачив попередні пости від колег, де начебто по їхніх розрахунках NFT-шки мають принести справді непогані суми дропу. Що ж, це, звичайно, тема другорядна, але, як бачимо, інтерес до проекту та їхньої екосистеми присутній. Зокрема, сьогодні ми отримали анонс, що відбудеться лістинг на Binance Futures, а ми розуміємо, що дійти до лістингу на Binance зовсім непросто, тому DOODLES вкотре підтверджують, що це Tier 1 проект і не дарма навколо нього стільки ажіотажу. Ну, ми самі бачимо їхні соцмережі, а саме Twitter, зокрема, біржа Bybit анонсувала, що токен буде представлений. Очевидно, що на біржі OKX буде лістинг. Ну і, власне, про те, що я казав, це лістинг на ф'ючах Binance плюс дроп активним користувачам Binance Alpha. Взагалі, кожного дня практично виходять івенти від Binance Alpha. Якщо ви досі не в курсі, що це таке, то на моєму YouTube каналі вже є декілька відеороликів, зокрема про те, як набивати альфа-поінти, щоб претендувати на усі ці дропи. Якщо не дивились, то обов'язково перегляньте. І, зокрема, бачимо, що згідно з інформацією Крипторанку, вони залучили 54 мільйони доларів інвестицій. Ну, ми, звісно ж, розуміємо, що сума більш ніж серйозна, далеко не кожен проект може залучити такі кошти, і впевнений, що лістинги будуть масштабні. Варто розуміти, що це перший івент в своєму роді, який пройде в рамках OKX Web3 гаманця, тому можуть бути різного роду поправки, і обов'язково потрібно стежити за нашим телеграм-каналом, адже там повідомлятиму про усі апдейти. Зараз ділитимусь інформацією, яка актуальна на даний момент і, в принципі, виглядає логічною.
Перш за все, нам потрібен OKX Wallet для участі. Знову ж таки, ви можете встановити його як розширення в браузері, зокрема як в мене, або ж встановити мобільний додаток на ваш телефон. Також ви можете автоматично перейти в нього з свого аккаунту OKX, це робити максимально зручно. Далі вам потрібен аккаунт в Twitter, я думаю, що це вже в кожного є. І після цього ви можете переходити безпосередньо до виконання завдань. Перш за все, вам потрібно законектити ваш OKX гаманець. Бачимо, що в мене він законектений. Тут, зокрема, відображається моя адреса, і бачимо, що я вже беру участь в цьому івенті. Взагалі, по умовах ми бачимо, що буде розіграш, в рамках якого оголосять 2000 переможців, які, власне, потраплять у whitelist. І далі між цими 2000 буде формат FKFS. Тобто, хто швидше викупить алокацію, той, відповідно, забере профіт. Виглядає все так, що загальний пул складає 50 тисяч доларів у, відповідно, токенах DOODLES, і на один аккаунт можна викупити на 250 доларів. По ціні тут пишуть, що це оцінюється по капіталізації 30 мільйонів доларів, що дуже і дуже мало для даного проекту. Якщо ми відкриємо премаркет, то на даний момент ціна там в районі 300 мільйонів. Тобто, фактично, якщо ви виграєте у вайтлисті і зможете викупити алокацію одним з 200, тоді ви отримаєте 10 іксів, якщо ми опираємось на премаркет. Звучить, безумовно, дуже жирно, але для такого проекту це цілком реальні цифри. Інша справа, що перемогти буде доволі важко, плюс не виключаємо, що можуть бути софти безпосередньо на етапі викупу алокації, але тим не менш, як на мене, хто не бере участь, той ніколи і не переможе. Тому налаштовуюсь завжди позитивно. Власне, переходимо до завдань. Тут нічого складного немає, це насамперед підписка, репости в Twitter, далі просто ставимо тег, ставимо лайк і все. Після цього нам потрібно буде зайти в свій OKX гаманець, давайте покажу наглядно. Бачимо, в мене він виглядає ось так. І просто натискаємо «Отримати», обираємо мережу Solana і поповнюємо тут баланс на суму від 0,1 Solana. Це фактично в районі 15 доларів, бачите самі, тобто не потрібно витрачати великі кошти для участі, плюс, якщо я правильно зрозумів, ніхто вашу Solana списувати нікуди не буде, це просто ось такий критерій для участі. Також є додаткова інформація, в рамках якої пишуть, що на дану алокацію якось будуть претендувати і власники NFT, Але знову ж таки, поки що це лише на рівні якихось чуток, немає чіткого підтвердження, тому якось сильно зважати на це немає сенсу. Я вважаю, що взяти участь потрібно, нічого нам за це платити не треба, а потенційний прибуток дуже і дуже солодкий. Тому, якщо у вас є така можливість, обов'язково приймаємо участь. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Сподіваюсь, відеоролик вийшов корисним і хтось з наших підписників обов'язково переможе та заробить справді хорошу суму. Попрошу вас написати будь-який коментар під даним відеороликом, адже через слабкість альткоїнів інтерес до криптовалюти падає, а мені постійно хочеться знімати для вас нові відео і, власне, приємніше, коли їх бачить більша кількість користувачів. За традицією дякую кожному за перегляд і прощаюсь лише до наступних зустрічей.